Бажаю доброго та міцного. Ну, зараз всі погляди на те, що буде в Азії, чи виграє Ізраїль, чи Іран. Ви знаєте, може, це всіх турбує, але маю надію, що не всіх. Тому що мене, наприклад, більше турбує Україна. Саме зараз ми завдяки цьому конфлікту програємо. Чому? Ну, тому що як тільки Ізраїль почав бомбити Іран, то ціна на нафту піднялась майже на п'ятнадцять відсотків. Відповідно, бюджет Росії буде повністю наповнено і навіть перевиконано буде там їхній план на цей рік. Відповідно, їм буде чим воювати, в них буде зброя, в них будуть ракети, шахеди і все-все інше. А от щодо міжнародної підтримки, зрозуміло, що Штати зразу однозначно скажуть, як і в минулому році, все, ми маємо допомагати Ізраїлю, все. Нас нічого не турбує, що то в Україні, і взагалі вони саме там винні між собою, треба було давно домовитися і так далі, і там що там. От, ви бачите, яка зараз політика. От. Ну а Європа, ну що Європа? Якщо Європа надасть е, сорок чи п'ятдесят мільярдів е, в цьому році, то це верх того, що вона може. А в Росії закладено сто сорок мільярдів доларів бюджет на війну в цьому році. Для того, щоб нам технологічно зі зброєю, з технікою проти них воювати, в нас має бути, якщо в них сто сорок, то в нас має бути двісті сорок. Або хоча б стільки, стільки, скільки в них. А в нас в три рази менше. От і проблема. Чи є вихід з цієї ситуації? Звісно, є. Я вже акцентував вашу увагу на тому, що зараз вже не так, як в двадцять другому — двадцять третьому році артилерія бог війни. Ні, вже давно ні. Зараз дрони роблять погоду на фронті. І якщо, скажімо, один снаряд сто п'ятдесят п'ятий коштує більше чотирьох тисяч євро, то один правильний дрон десятидюймовий коштує тисячу євро. За тими даними, що о, буквально пару днів назад е, сказав Мадяр, то, в принципі, е, ціль – це три дрони. От прикиньте, це менше, ніж один снаряд. Ви знаєте, скільки витрачає арта снарядів для того, щоб вразити там одну єдиницю, скажімо, броньованої техніки? В середньому тридцять пострілів. тридцять пострілів по, скажімо, чотири тисячі євро. Рахуєте, да? От вам вже і ми зможемо за ті кошти, які в нас є, недостатні, але ми зможемо тримати захист. Ми зможемо не пускати окупанта на нашу українську землю.
От що відбувається. Тому там політика політикою, що в світі робиться, це добре, але дбаємо про нашу Україну далі. Бажаю.